І хай нога ваша не здригнеться йти на місце. Запрошую до центрального мікрофона Олега Ляшка, Радикальна партія. Пане Ляшко, як і Всеукраїнська об'єднана свобода, ви настроєні на революцію і прогнозували її на цей рік ще того року. А чому ви досі не об'єднали в цьому зусилля зі свободівцями?
Е, я по традиції, оскільки всі інші так само спочатку говорять про своє, а потім на ваші запитання.
Пане Ляшко, ви ж точно не такий, як усі інші.
Е, я, я хотів би сказати, мені шкода, що я не мав можливості задати питання пані Акімовій, але тоді до уваги пана Шуфрича, як заступника секретаря ен бе о.
Поруште традицію.
Ви е, безнадійно далекі від народу і дуже близькі до влади. Ви не знаєте елементарних речей, Несторе Івановичу. Поцікавтесь у районах. Казначейство два місяці не проплачує рахунки бюджетним організаціям. Будь-який фінансист вам скаже, що це означає, що в казначействі немає грошей. Я хочу вам повідомити, що я щодня зустрічаю в своєму окрузі, і бюджетники скаржаться, що не отримують зарплати із серпня місяця. Працівники медичних установ, працівники шкіл із серпня місяця не отримують зарплати. Я хотів би запитати вас, якщо ви говорите про покращення життя людей, про підвищення соціа-, соціальних стандартів життя, чому не виконується закон про дітей війни? Чому не виконуються судові рішення по чорнобильцях, по дітях війни і людям не повертають відповідно до Конституції, рішення набули чинності і їм не повертають грошей? Чому в бюджеті на наступний рік, який уніс ваш уряд Азарова, немає коштів на дітей війни? Немає, немає, подивіться, будь ласка, я вам кажу як заступник голови бюджетного комітету.
Ну що ж, я зараз подякую вам за запитання і запрошу до центрального мікрофона Нестора Шуфрича.
Е, я, дякую, дякую. Це риторичні питання. Бо насправді, ну, насправді кожен знає.
Ні, ні, це не риторичні. Ну кожне це питання у мене є відповідь.
Я, я дам е,
Нестор Іванович,
Пане Андрію, але
Шуф, пану
насправді...
час, час дайте.
Шуфричу відповісти. Будь ласка, стисло, але по кожному із цих запитань.
Стисло.
Стисло.
Стисло складно буде. Е, чесно кажучи, не хотів відповідати на запитання, але ж змушений був.
Дякую, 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 Нестор Іванович.
Але, пане Андрію, щодо дітей, щодо дітей війни. От я обіцяв собі, от на Ляшка не буду реагувати, але ж ви спровокували мою відповідь.
Ну, на дітей війни відреагуйте, Нестор Іванович.
Пане Андрію, відповідаю вам. Щодо дітей війни. От, правду кажучи, ми сьогодні виплачуємо дітям війни не менше, ніж в перший рік прийняття цього закону, якщо ми говоримо про абсолютні гроші. Тоді в перший рік, в четвертому році, виплачували дітям війни сорок п'ять гривень. Це тоді було тридцять відсотків від прожиткового мінімуму. Тому що до прожиткового мінімуму прив'язані гроші дітей війни. В цьому році ми підняли прожитковий мінімум порівняно до того, він піднятий в дев'ять разів. Якби ми в дев'ять разів підняли і тридцять відсотків добавки, у нас би не вистачило грошей платити людям пенсії. Ми поступили чесно.
Ми підняли максимально, наскільки було в бюджеті коштів, і наскільки були надходження до пенсійного фонду, і наскільки ми змогли е, перевести кошти з державного е, бюджету до пенсійного фонду, ми підняли спочатку пенсію з чотириста дев'яносто вісім гривень до вісімсот п'ятдесят шість, я вибачаюсь, і добавили дійсно сім відсотків замість тридцяти, як передбачено законом.
Це ми вже чули.
Я вибачаюсь, кажу відверто і щиро, на більше коштів не вистачило. В наступному році ми будемо платити ще більше, але якщо ми будемо дивитися це в абсолютних грошах, то це все одно буде більше, ніж це було в попередні періоди.
Ясно. Дякую. Дякую, пане Шуфрич.
І щодо про, то, про те, що є заборгованість по зарплатам, це неправда. А е, пан заступник голови бюджетного комітету міг би знати, що зараз відбувся трансфер один мільярд гривень е, щодо е, забезпечення е, платежів в казначействі. Тобто це нормальна процедура, яка відбувається кожного місяця. Тому не
Е,
Дякую.
треба плутати.
Дякую, пане Шуфрич.
шановний, шановний пане Андрію.
А тепер у пана Ляшка є унікальна змога відповісти на моє запитання.
Да, дякую. Шановний пане Андрію, справа в тому, що нас дивляться мільйони людей, бо ваша передача є дуже популярною. Я думаю, що ці мільйони людей, і я думаю, що ці мільйони людей зараз сидять біля телевізора і обурено, і обурено чують те, про що говорять представники влади.
Ну, такі у нас гості та експерти збираються. І чекають відповіді пана Ляшка на запитання, чому ви не співпрацюєте зі свободівцями в організації революції в Україні.
Ми готові співпрацювати з усіма опозиційними силами для того, щоб ці парламентські вибори, по-перше, відбулися чесно, а по-друге, щоб не було фальсифікацій. Ми готові до об'єднання і до координації наших зусиль. Але в мене є дуже великі сумніви, чи готові наші партнери, зокрема з опозиційного табору. От ви задавали дуже хороше питання.
А у вас є партнери в опозиційному таборі?
Звичайно, усі, хто проти партії регіонів, це наші партнери. Щодо, щодо вашого питання, яке ви задавали, чи не допомагає владі опозиція вигравати вибори. По моєму конкретному округу, двісті восьмому, я можу абсолютно ствердно заявити, що допомагає. Сьогодні в, опози... в окрузі двісті восьмому, де я балотуюсь, є кандидат я, є кандидат від влади партії регіонів Голиця. На нього працює кандидат від так званої опозиції Неволько, якого там висунули, який має низький рейтинг, але який їздить по всіх зустрічах і роздають фальшивки від партії регіонів. Керівники бютівських штабів, так, ви дивуєтесь, але це правда.
Я, я що, щось не розумію. Кандидат від опозиції роздає фальшивки від партії регіонів.
Керівники, абсолютно правильно, абсолютно правильно, керівни, е, в, кандидат від об'єднаної опозиції Неволько працює на кандидата від партії регіонів Голицю. Керівники бютівських штабів в Талалаївському районі Круподеря, у Менському районі Тюшкевич, в Борзнянському районі Івахно роздають фальшиві газети об'єднаної опозиції, де начебто пишуть, що Ляшко зрадник, зрадив Юлію Тимошенко. Робиться це з однією...
Так начебто пишуть, що Ляшко зрадник.
Да, робиться це з однією метою, щоб відтягнути від мене, як єдиного опозиційного кандидата в окрузі, голоси опозиційно налаштованого електорату.
Чи...
Ці фальшивки робить партія регіонів, ці фальшивки роздає кандидат від партії регіонів за допомогою бютівців. Нещасна Юля, сидить у тюрмі, якщо вона нас зараз дивиться, шановна Юлія Володимирівна, отак допомагають вам вийти з тюрми.
Тут уже, тут уже був заклик. Не... Зрозуміло, дякую.
До речі, дозвольте я закінчу думку. Я у Верховній Раді півроку тому зареєстрував законопроект про звільнення політичних в'язнів Тимошенко і Луценко. Цей законопроект по сьогоднішній день лежить у Верховній Раді не розглянутий, а кандидати від партії регіонів разом із представниками опозиції в моєму окрузі роблять усе для того, щоб там виграв регіонал. І я звертаюся, користуючись нагодою, що тут є лідер, один із лідерів об'єднаної опозиції, шанований мною Анатолій Степанович Гриценко. Шановний Анатолію, я звертаюся до вас з проханням розібратися в цій ситуації, вжити заходів, щоб бютівські керівники районів не допомагали регіоналу вигравати вибори. Я цілком офіційно про це до вас заявляю в ефірі прямому на телебаченні.
Кость Бондаренко.
Пане Олеже, ви є противником продажу землі. Так. Свого часу, кілька років тому, була відома дискусія між секретарем Ради нацбезпеки Грузії Гігою Бокерією і Василем Шандибіним, депутатом Держдуми Російської Федерації. Причому як в Росії, так і в Україні у багатьох противників продажу землі є одна і та ж, один і той самий аргумент. Шандибін тоді його сформулював наступним чином. Земля наша мати, матір не можна продавати. Бокерія тоді йому відповів, а здавати в оренду матір можна? От, відповідно, у нас приблизно та ж сама аргументація. Земля наша мати, її не можна продавати, а здавати її можна в оренду?
І відповідь на це запитання після нетривалої перерви.
Я на,
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Oleg Liashko, Радикальна партія. Ваша відповідь.
я на запитання пана Бондаренка міг би відповісти так, що земля мати має своїх українських дітей годувати, а не китайських, не арабських, не американських. Але, на превеликий жаль, сьогодні наша славетна українська земля не годує селян. Бо вони кіло картоплі сьогодні в чернігівських селах не можуть продати по шістдесят копійок кілограм. Літр молока, незважаючи на постанову уряду, яка встановлює мінімальну ціну на молоко два двадцять, і до сьогодні в багатьох селах приймають по гривня вісімдесят, по гривня дев'яносто за літр. Сьогодні люди вимушені здавати коров на м'ясо, бо їх немає чим годувати, цих коров. Їм немає за що жити. І саме тому я категоричний противник продажу землі. Бо якщо, не дай Бог, продамо землю, буде те саме, що з ваучерною приватизацією в дев'яності роки. Коли в людей забрали всю промисловість, у підсумку ні ваучерів, ні дивідендів немає. Для того, щоб земля годувала людей, Радикальна партія, яку я очолюю, ми пропонуємо радикально знизити податки, Радикальне здешевлення кредитів, тому що сільгоспвиробник мінімум двадцять п'ять відсотків банку кредит, щоб зібрати врожай. Для того, щоб вернути цей кредит, треба продати увесь врожай. І радикальне обмеження доступу імпорту в Україну сільськогосподарського. Коли із п'яти мільйонів тонн картоплі, які ми щороку їмо в Україні, три мільйони тонн – це імпортована з Єгипту картопля, а наші селяни не можуть її продати. Коли нещодавно уряд Азарова дає дозвіл на ввезення в Україну п'ятдесят тисяч тонн м'яса буйвола з Бразилії. Наші люди порося продати не можуть, а м'ясо буйвола з Бразилії везуть в Україну. От яка треба політика, бо продаси землю, завтра ні грошей, ні землі не буде. А якщо низькі податки, дешеві кредити, можливість селянам продати свою продукцію в магазинах, щоб там була наша продукція, а не імпортна, то і землю не треба продавати, і інвестор буде, і все буде. А якщо сьогодні...
Ну і ще правильне ставлення до реманенту, так?
Абсолютно правильно.
Яніна Соколовська.
Выступавший перед вами Олег Тягнибок не договорил очень важную фразу. Говорил о том, что если все-таки президента будут выбирать в парламенте и не удастся парламентскими методами изменить власть, то якщо... Так вот, если это якщо случится, вы вилами будете делиться или каждый свой инструменты находит?
Е, я молю Бога, щоб партія регіонів не отримала більшості в парламенті. Про триста голосів ми навіть не говоримо, але я молю Бога, щоб вони не отримали навіть двісті двадцять шість голосів. Хоча, на превеликий жаль, ці передумови для цього є. От я не провидець, тут згадували за Касандру, ще за когось, але я вам скажу на прикладі моєї рідної Чернігівської області. Там шість виборчих округів. От я сьогодні за два тижні до виборів можу сказати, із шести округів, дай, дай Бог, щоб ми е, хоча б два виграли. Це мій округ, де я виграю, і дай Бог, щоб Дубіль, е, кандидат від опозиції, виграв в Чернігові. Усі інші округи виграють представники партії регіонів. А на... Е, е, дуже велике питання, Олег, дуже велике питання.
Поборемося, поборемося.
Я думаю, що в Ніжині виграє Куровський. Е, так само ситуація аналогічна по областях. Чому? Бо це знову ж таки, я хочу е, звернути увагу своїх колег по об'єднаній опозиції. Анатолій, ви, Турчинов, Яценюк, чому б вам не було піти по округах? Замість слабких кандидатів, яких ви виставили і яких регіонали зробили, чого ви, лідери, не пішли по тих округах? Сильні, потужні політики. Ви б пішли по якомусь київському округу, ви б, наприклад, у Лесика Довгого виграли, і регіонал, на одного регіонала було б менше в парламенті. Хай би Яценюк пішов по округу десь в Донецьку чи в своїх рідних Чернівцях, і на другого регіонала було б менше в парламенті. Хай би Турчинов пішов би по своєму рідному Дніпропетровську, на третього регіонала було б менше в парламенті. У спис треба було брати слабких кандидатів, які не здатні перемагати на округах.
Я думаю, насправді, що слабких кандидатів не повинно бути ні в списку, ні на округах.
Ну, така насправді об'єктивна ситуація. Тобто, Я веду до чого? Що всі сильні кандидати, потужні, які могли елементарно виграти на округах, вони пішли в список. А по округах повиставляли кандидатів слабких. І від...
А у вас була технологія інакша.
Звичайно, я саме тому і пішов по округу, щоб кандидату від партії регіонів Михайлу Голезі не дати виграти в двісті восьмому окрузі.
Ні, тобто ви, у вас в партії один єдиний сильний кандидат, а список, а список,
Бо якби я... Ні, не один єдиний. Ні, не один єдиний. Кіро... В Кіровоградській список у нас ще сильніший.
а список.
У Кіровоградській області, у сто першому окрузі наш кандидат Юрій Сухін, який виграє вибори. І ми там переможемо кандидата від партії регіонів. У Криму в четвертому окрузі, наголошую, у Криму, четвертий округ, Євпаторійський, виграє наш кандидат Олексій Кочермін. У Донецьку, сорок третій округ, проти Ландіка регіонала йде наш кандидат Дмитро Вірзілов. І соціологія показує, що він виграє. Ми у, е, у Луганській області виграє наш кандидат Сергій Шакун проти Віктора Тихонова. У Луганській області виграє наш кандидат Григорій Пригеба проти кандидата від регіонів.
Я дякую Олегу Ляшку, Радикальна партія.
Будь ласка, будь ласка. Тобто,
І тепер підсумки дискусії у студії «Свободи слова» підіб'ють.
е, а щодо, а щодо списку, а, Андрію, будь ласка, щодо списку.
Так.
Ми єдина партія, яка по списку веде, немає жодного депутата колишнього, немає чиновника, немає олігарха.
Зрозуміло. І в цьому, безперечно, сила вашого списку.
Усі прості люди, усі прості люди, яких сьогодні в Верховній Раді немає, простих людей.
Так, так.
Я хочу привести до парламенту простих людей, щоб вони в парламенті робили політику для простих людей.
Мені от тут Нестор Шуфрич, не, Нестор Шуфрич у ролі суфлера підказує. Запитайте, хто очолює список.
Список Радикальної партії очолює мати п'яти дітей Оксана Шевченко, людина з вищою освітою, яка вимушена через вашу політику працювати провідницею із міста Знам'янки Кіровоградської області. Другий номер списку Радикальної партії двадцять п'ять років Андрій Лозовий.
Ні, все. Очолює, все зрозуміло. Дякую Олегові Ляшку.
Третій номер двадцять два роки Ксенія Сапунова.
Дякую Олегові Ляшку. Тепер Нестор Шуфрич знає, хто очолює список Радикальної партії.
Четвертий номер Іван Ганзера. У нашому списку, у нашому списку ваші діти, ваші діти.
І я дякую,
В нас нема олігархів, у нас нема депутатів.
пане, пане Ляшко, я зараз вас зі свого списку викреслю.
Ми вважаємо, пане Андрію, ми вважаємо, що до парламенту, не дай Бог, не дай Бог, ми вважаємо, що до парламенту повинні прийти люди, які ніколи не були при владі.
Я вас викреслю зі свого списку. Так.
Бо через те, що в нас одні й ті самі на манежі, того ми так і живемо.
Дякую. І тепер підсумки дискусії в студії підбивають експерти у режимі бліцу Ігор Луценко.
Мені здається, все-таки, що ці вибори є вторинним показником відносно первинного. Первинний – це готовність людей вийти на вулиці ради захисту своїх прав. сімнадцять відсотків зараз за цим показником людей готові вийти. Мені особисто цього було б вистачило. Це на Київ, наприклад, триста або чотириста тисяч чоловік. Тільки лише по Києву. Відповідно, ця електоральна соціологія, вона це, це похідна від цього показника.
Олександр Чаленко.
Ну, В общем-то, вот с две тысячи четвёртого года вот прошло всего лишь восемь лет, вот такой большой цикл. Но вот я смотрю, ничего не изменилось. Вот на, так сказать, арене одни и те же вот лица, вот, знакомые. Вот, и, наверное, вот, э, все идет к две тысячи пятнадцатому году. Я не верю в то, что вот две тысячи двенадцатый год, э, будут какие-то там радикальные перемены, предположим, в политической жизни Украины, да, что мы увидим какие-то новые лица. По всей вероятности, будем ждать вот...
Радикальные не будут, а региональные или свободные.
Э, да, вот ничего не будет. Вот кто бы сейчас ни пришел в парламент, будет то же самое, вот такой же вот застой, в политический, я имею в виду, вот лиц, да.
Понятно.
Наверное, по всей вероятности, вот две тысячи пятнадцатый год, вот этот год от президентских выборов, когда уже пройдет вот одиннадцать лет после Майдана, вот если не поколение сменится, хотя бы полпоколения, да, по всей вероятности, вот там, возможно, какие-то будут радикальные изменения, но сейчас тишина.
Вадим Денисенко.
Ви знаєте, сьогоднішня наша дискусія звелась, ну, насправді, до двох е, великих моментів. Перше, це абсолютно всі маніпулюють цифрами. От абсолютно всі. От, причому всі видьоргують цифру, яку вони самі, яку їм приємно знати, яку їм приємно почути, яку їм приємно сказати. А другий момент, ну це насправді це феєричний виступ Олега Ляшка, який завершився прекрасною фразою. Ми йдемо до влади, щоб там не було більше людей, які до цього були в парламенті. Це говорить людина, яка в парламенті вже достатньо давно.
Євген Копатько.
Я полагаю, что как бы ни закончились сейчас выборы, самое важное, это что вот отбросив юмор и отбросив все эти вот сентенции по поводу того, кто будет лучше, что хуже, чтобы все-таки мы нашли здравый смысл, чтобы ответить на вызовы нынешнего времени, иначе изменения пройдут мимо нас.
Євген Магда.
Сьогодні, сьогоднішні виступи фаворитів парламентської гонки, вони мене наштовхнули на думку, що український парламент сьомого скликання, який ми будемо обирати двадцять восьмого жовтня, буде нагадувати такий собі салат олів'є, в якому гостро бракуватиме, бракуватиме соусу національних інтересів.
Яніна Соколовська.
После сегодняшнего эфира могу с уверенностью сказать, что стабильность в стране достигнута. Ирина Акимова стабильно делит людей на простых, то есть обнищавших, рабочих, то есть бизнесменов, и, видимо, непростых, то есть депутатов и тех, кто при власти. Господин Гриценко стабильно предлагает те же методы возрождения страны, которые он предлагал Ющенко. А народ стабильно получает право сомневаться и оставлять за кандидатами титулы первых, вторых и третьих непроходных.
Володимир Фесенко.
Ви знаєте, нинішні вибори дуже часто називають беззмістовними, тому що нема програмних дискусій. Ну, от якщо б не шоу Ляшка, важко було б запам'ятати, можливо, ці вибори. Але насправді от сьогодні, мабуть, от єдиний Віктор Пинзеник нам нагадав про дуже серйозні проблеми, які виникнуть після виборів. І от вибори дуже часто називають керована криза. От що мене, чесно кажучи, трошки насторожує, це те, що у нас занадто багато керованості в вигляді адміністративного ресурсу, а от криза нас ще чекає. І оце, на жаль, буде найбільш серйозна проблема.
Кость Бондаренко.
Анатолій Степанович Гриценко згадав про те, що двадцять восьмого числа, двадцять восьмого жовтня буде день, крім, крім виборів, ще й буде день звільнення України від окупантів. двадцять дев'ятого числа буде, відповідно, день народження комсомолу. І, відповідно, і це буде десь символічно, тому що одразу після виборів комсомольці з партії регіонів об'єднаються із комсомольцями із об'єднаної опозиції, будуть вести свою політику, спільну політику.
І буде, буде, пане Бондаренко, ще День всіх святих, Геловін.
І відповідно, і відповідно настане справжній Хеллоуін.
Нагадаю, що глядачі у студії «Свободи слова» сьогодні поділилися за відповіддю на запитання, чи зможе майбутній склад парламенту працювати на розбудову країни, а не на її розкол. сорок два відсотки глядачів у студії вважають, зможе, це зелена крива, п'ятдесят вісім відсотків вважають, не зможе, це червона крива. Зараз дізнаємось, які висловлювання у студії об'єднали людей із протилежними настроями і поглядами.
Коли ви заходите в Б Т І в будь-якому місті України, ви опиняєтесь в ситуації, коли вам потрібно або потратити кілька днів свого життя, або заплатити ікс грошей хабаря. Коли ви заходите в податкову, я думаю, що кожен розуміє, що, в принципі, або ти наймаєш людину, яка буде за тебе стояти в черзі, або ти, в принципі, змушений будеш, знову ж таки, тратити величезну масу свого життя. За два з половиною роки, насправді, нічого з цього приводу не зроблено.
Вадим Денисенко з газети «Коментарі» об'єднав аудиторію. Ще об'єднання.
Від партії «Удар» Віталія Кличка їхня позиція щодо того, чи голосуватимуть вони за обрання президента в парламенті, ми не будемо. Чи голосуватимуть вони за той закон про ринок земель, ми не будемо. Чи голосуватимуть вони за скасування пенсійної реформи, ми будемо. Чи голосуватимуть за спрощений податковий кодекс, а зараз якраз це є предметом обговорення економіки, ми будемо. Тобто ці принципові питання важливо, щоб прозвучали ще до виборів, щоб люди контролювали владу не тільки один раз на п'ять років, а постійно. І могли брати за жабри і впливати на людей.
Анатолій Гриценко, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» об'єднав аудиторію. Ще об'єднання.
Гарний віршик хочу прочитати. Пришла, прошла весна, настало лето. Спасибо партии за это. Сподіваюся, всі догадались, про яку партію йде мова. Ви, поки ця партія не прийшла влади України, виявляється, і життя то не було. Зараз, виявляється, є. Залишається з'ясувати для кого.
Віктор Пинзеник із партії «Удар» об'єднав аудиторію. Ще об'єднання теж є.
Політичні партії, вони повинні існувати, особливо опозиційні, вуличні, революційні політичні партії. Вони повинні існувати для того, щоб у випадку, якщо народ вийде на вулиці, щоб вони могли очолити цей процес. Не дай Бог, товариство, нам тут в Україні якогось протистояння. Не дай Бог нам тут в Україні революції. Не дай Бог нам тут в Україні громадянської війни чи другої Югославії.
Олег Тягнибок, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» об'єднав аудиторію. Ще об'єднання.
Ми готові співпрацювати з усіма опозиційними силами для того, щоб ці парламентські вибори, по-перше, відбулися чесно, а по-друге, щоб не було фальсифікації. Ми готові до об'єднання і до координації наших зусиль. Але в мене є дуже великі сумніви, чи готові наші партнери, зокрема з опозиційного табору.
І Oleg Liashko з Радикальної партії України об'єднав аудиторію. І на цьому програма «Свобода слова» добігає кінця. Дякую учасникам, дякую глядачам у студії і при телевізорах. З наступного понеділка, двадцять другого жовтня, в ефірі I C T V спеціальний проект «Вибори дві тисячі дванадцять» з Оксаною Соколовою. А ми зустрінемося на програмі «Свобода слова» уже наступного дня після виборів, двадцять дев'ятого жовтня. На все добре.